Слава Україні! Друзі! Сьогодні у нас крута визначна подія. Наші партнери, компанія Molotgun, допомогла нам з виробництвом їхніх новітніх саунд-модераторів модель ем нуль тридцять два один, які спеціально на наше замовлення нашого благодійного фонду «Новий час для України» виготовили ексклюзивну першу партію з двадцяти штук, які сьогодні ми передаємо нашим друзям п'ятдесят четвертому розвідбату. І основна особливість цих саунд-модераторів полягає в тому, що він являється газорозгрузним. Що це значить? Частина газів виходить назовні, тим самим дає можливість оператору працювати другий, третій, четвертий, п'ятий магазин, не отримуючи оту всю копоть, яку дають класичні саунд-модератори без газової розгрузки в обличчя. Тим самим піднімає ефективність оператора і можливість без зупинку працювати до тих пір, доки дає можливість сам саунд-модератор, поки він, так сказати, не розкалився до ти-, до тих меж, поки не, не почав розкидувати групу. Поряд зі мною сьогодні стоїть наш друг е, з позивним «Вікінг», який е, служить в п'ятдесят четвертому розвідбаті. Ми тільки що відтестували саунд-модераторів на гвинтівці ем чотири Colt, яка стоїть на озброєнні даного підрозділу. Окрема подяка нашим іноземним партнерам за сучасну зброю для того, щоб ми могли максимально бути ефективними в нашій боротьбі з ворогом. Хочу передати йому слово, щоб він сказав, наскільки це важливо мати дані саунд-модератори і як вони піднімають ефективність ведення бойових дій на сьогоднішній день, а саме на Курському напрямку.
Слава Україні!
Героям слава!
Отримали модератори, провели тестування, тобто зарекомендували все з позитивної сторони. Для розвідника саме основне бути малопомітним. Саунд-модератор робить це, це можливим, тобто зменшує з'являння вогню і з'являння диму. От, так як газорозподілення є, оператор, автоматчик не, не задихається, грубо говоря, від свого власного диму.
Що хочеться окремо додати. На сьогоднішній день важливо бути не тільки непомітним, а й тихим, тому що будь-який звук, і він відкриває позицію, з якої працює оператор. Відповідно, коли йдуть зачистка, штурмові дії і, скажімо так, розвідувальні, в розвідувальних цілях використовується зброя для того, щоб підійти максимально близько до противника, відпрацювати і вийти непоміченим, саунд-модератор є дійсно незамінною річчю і дозволяє бути максимально ефективним і, що немало важливо, зберегти життя наших хлопців.
Друзі, хочеться подякувати за вашу підтримку, за ваші донати, за те, що ви вірите в те, що ми робимо. Ваша допомога і ваші гроші допомагають наближати нашу перемогу, а конкретно зберігати життя наших військовослужбовців. Конкретно дана подія сьогоднішня – це передача двадцяти саундмодераторів для наших розвідників, які допоможуть зберегти їм життя і дозволити їм працювати максимально тихо і непомітно. Окрема вдячність компанії «Molotgun» за те, що, являючись нашим партнером, долучились до даної справи, зробили максимально ефективно, чітко і безкорисно дану задачу під наш запит.
Хочемо подякувати благодійному фонду «Новий час для України», от, і також компанії «Molotgun» за надану продукцію, яка наближає нашу перемогу над ворогом, ну і для подальшої підтримки нашої військової частини. Дякую.
Хлопці, дякую вам за те, що ви робите. Саме головне – фарту вам і здоров'я.
Дякую.
Дякую. Друзі, дякую, що додивились дане відео до кінця, але це не кінець, це тільки початок. Скоро на нашому каналі інтерв'ю з компанією «Molotgun», де ми покажемо їхнє виробництво, їхню історію, ті речі, які вони роблять, які наближають нашу перемогу, модернізують наше військо, дають можливість бути нашим хлопцям максимально ефективним в веденні бойових дій. Від моменту ідеї до моменту створення готового продукту під назвою саундмодератор М нуль тридцять два один проходить великий період історичного часу. Тому підписуйтесь на канал, не пропускайте наші новини. І хочеться окремо сказати всім дякую, хто донатить на наш фонд. І важливо, не забувайте донатити, тому що ваші донати з нашою ефективністю наближають нашу перемогу.